У Коломийський міськвідділ міліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що невідомі особи за допомогою автогену ріжуть чужий металевий вагончик та намагаються його викрасти. Виїздом на місце події працівники слідчо-оперативної групи міліції затримали двадцятичотирирічного та дев'ятнадцятирічного молодиків, які мали наміри викрасти металеву конструкцію. За даним фактом проводиться перевірка. Співробітники міліції вживають всі можливі заходи, спрямовані на викриття так званих металевих крадіїв. З метою попередження цього виду злочинів проводяться спеціальні заходи профілактичного характеру. Зокрема, посилено контроль за діяльністю ліцензованих пунктів приймання брухту чорних та кольорових металів, тому що викрадене чи демонтоване майно злочинці здають на пункти приймання брухту. Під час відпрацювань співробітники служби боротьби з економічною злочинністю виявили та задокументували факт здійснення незаконних операцій з металобрухтом. Коломиянин за місцем проживання організував незаконний пункт прийому брухту чорних та кольорових металів. Відносно цієї особи вирішується питання про притягнення її до відповідальності. Працівники патрульної служби задокументували факт незаконного носіння зброї. Під час несення служби на одній із вулиць міста ними було затримано тридцятидев'ятирічного жителя району, при поверхневому огляді якого було вилучено предмет, схожий на пістолет, який відправлено на дослідження в експертну службу. З початком виборчої кампанії в Коломийському міському відділі розгорнутий оперативний штаб у цілодобовому режимі. Основне завдання – відслідковування ситуації в місті та районі, пов'язаної із виборчим процесом, збір та аналіз інформації, а також внесення пропозицій щодо вжиття за необхідності додаткових правоохоронних заходів. З початку виборчого процесу в міськвідділі зареєстровано вісім повідомлень, пов'язаних з його перебігом. Повідомлення про незаконну агітацію, дрібні хуліганства та виявлення агітаційних матеріалів, надрукованих з порушенням законодавства. За цими фактами, згідно із законодавством, проводяться перевірки. Варто підкреслити, що за результатами проведених перевірок наразі стосовно чотирьох осіб складено протоколи про адміністративні правопорушення. Вчора близько чотирнадцятої години в міськвідділ міліції надійшло повідомлення від жителя міста Коломиї про те, що по вулиці Довбуша двоє невідомих осіб розкидають поштові скриньки газети, які не містять відомостей про установу, що здійснила друк, їх тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. На місце події виїхали працівники міліції та затримали двох коломиян віком двадцять та двадцять два роки. Дані особи судом притягнуті до адміністративної відповідальності. Міліція не є суб'єктом виборчого процесу. Як владна інституція вона не бере участі в будь-яких виборчих процедурах. Натомість її особлива функція в цей час – забезпечення умов перебігу всього виборчого процесу відповідно до законодавства України На всіх етапах виборчого процесу спрямованість діяльність міліції визначається статтею другою Закону України про міліцію, згідно з якою основними завданнями працівників міліції під час несення служби є забезпечення особистої безпеки громадян, захист їх прав, свобод і законних інтересів, запобігання правопорушенням та їх припинення, охорона і забезпечення громадського порядку, захист власності від злочинних посягань.
Це ти, громадянин України, а це легкі гроші, які тобі будуть пропонувати підзаробити на виборах, начебто нічого складного. Але є те, про що тобі не скажуть кандидати, які за копійки спробують змусити тебе порушити закон. Тебе просять проголосувати за кандидата в окрузі, в якому ти ніколи не проживав. Пам'ятай, фальсифікація відомостей державного реєстру – злочин, за який визначено покарання до п'яти років обмеження волі. Тобі пропонують винести чистий бюлетень з виборчої дільниці. Тобі пропонують декілька разів проголосувати на виборчій дільниці. Голосувати за інших осіб за чужими паспортами. Можливо, ті, хто спонукають тебе порушити закон, і пройдуть до Верховної Ради України, а ти залишишся сам на сам з відповідальністю. Не знищ майбутнє своєї держави та своє власне майбутнє. Поважай закон.